Всім доброго дня, намасте. Мене звати Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Я навчив за своє життя вже більше 400 інструкторів йоги і продовжую їх навчати. Зараз у нас навчання онлайн відбувається. Це онлайн-тренування і лекції в записі, а також інтерактивна відповіді на запитання у студентів, якщо вони виникають. Ми займаємось ваджра-йогою. Ваджра-йога – це система, яка дозволяє людині перебувати в балансі. Основні відмінності ваджра-йоги стосуються, наприклад, фізичного тіла, те, що ми підбираємо тільки безпечні асани. У нас повністю виключені асани, які призводять до підвивихів хребців, до дисфункцій ребер. Тому що на даний момент те, що викладається під назвою йога, далеко не завжди взагалі має хоч якесь відношення до йоги. Тому в нас ви знайдете традиційні йогічні практики. Наприклад, колись, будучи в Індії, я перекладав древні тексти з санскриту на українську і опублікував їх в тому числі на сайті у нас ukryoga.com і в своїй книзі, де підтвердив, що ніколи не було скручувальних вправ в традиції йоги, в древній традиції. Тому цей весь цирк, який ви бачите зараз там в інтернеті, на Ютубі, в інших якихось соцмережах, це все до йоги може не мати ніякого значення. Це не означає, що я проти нового. Нове має право на існування, безперечно, але для того, щоб створювати нові асани, треба розуміти біомеханіку фізичного тіла людини. Тому, якщо ви хочете вміти правильно викладати йогу так, щоб не нашкодити своїм клієнтам, для того, щоб ви занурились у філософію йоги, приходьте до нас на курс. Філософія йоги у нас традиційна, тому це базується на певних ведичних знаннях, на древніх текстах, і певний вплив в нашій традиції є від тибетської йоги, а зокрема йоги дзогчен, вчителя Чог'яла Намкая Норбу. Якщо у вас виникають питання, пишіть мені, я зможу вам відповісти на них. Для потенційних студентів проводиться співбесіда по відеозв'язку для того, щоб зрозуміти, чи студент готовий проходити навчання в нашій школі. Навчання триває приблизно рік, календарний рік, ви можете починати будь-коли. І в кінці курсу, курс складається з кількох модулів, ми вивчаємо філософію, асани, пранаями, все, що входить в традицію йоги. І в кінці курсу є екзамен. Екзамен може здавати людина за бажанням, тому що на цей курс можуть приходити люди, які не обов'язково хочуть бути інструкторами йоги. Вони можуть приходити на цей курс для того, щоб просто отримати більше знання, розширити своє знання традиції йоги.
Для тих, хто хоче викладати, ми проводимо також екзамен. Екзамен складається з двох частин: це здати практику, практику асан, правильну практику асан, і теорія. Теорія – це бесіда зі дзвінком, відеодзвінком онлайн. Більше прочитати про ваджра-йогу ви можете на нашому сайті ukryoga.com. Навчання проводиться українською мовою. Ми, мабуть, чи не найперша школа в Україні, яка викладає йогу українською ще задовго до того, як це стало таким сучасним трендом. Приходьте до нас на навчання. Ваджра йога.